Інформаційна війна і інформаційна боротьба. Так от, спеціально для вас, технологи, я хочу підкреслити, що тут не десять чоловік стоїть. Сьогодні п'ятдесят днів від моменту першого багатолюдного мільйонного протесту по всій Україні. Сьогодні п'ятдесят днів. Це інформація для вас, технологи. Передайте, будь ласка, це на сході України. п'ятдесят три. Хочу сказати, тепер я хочу... Майдан стоїть вдень і вночі. Майдан є! Майдан є! Майдан! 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 Слава Україні!
На першому місці в Україні є людина Майдану. Ви, дорогі друзі, і від вас нарешті залежить майбутнє України. Слава вам! Слава українському Майдану! Слава! І друге, надзвичайно важлива позиція. Вони більше не мають жодних ілюзій і не покладають жодних надій на українську владу. Вони дали чітке повідомлення: з цією українською владою справу мати не можна. Ми здатні побудувати країну, де буде почесне звання платника податків. І європейські країни разом з Сполученими Штатами Америки є разом з нами. Складу Беркуту, складу політичних діячів, які їм віддають накази. Разом! І кров Юрія Луценка та інших наших побратимів. Разом! Сила! Разом! Сила! Чують про це. Я думаю, що сотні тисяч...
Ірину Луценко.
Коріння дерева, яке тримається на скелі. Що це значить? Це значить не здаватися, коли все налаштовано проти тебе. Це значить не опускати руки, боротися і йти до кінця. Так от, девіз нашого Майдану – це Токіон Токіко. Не здаватися, стояти разом, мирно до кінця.
Вони б'ють і знущаються над нашими дітьми. Так ведуть себе окупанти. Вони зібрані в бюджет, в казну гроші виводять в офшори. Збагачується людина, українська сім'я. Чи можна назвати її українською? Ні, це межигірська мафія, межигірська сім'я, яка не бачить людей, а згадує про них влада лише в момент виборів, кидаючи подачки зі столу, яка хоче бачити нас всіх рабами, мовчазними і покірними. Суверенній українській державі і жити спокійно і вільно зі всіма сусідами, але самостійно і півдня не буде результату. Ми повинні сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Слава Україні і всім вам!
Дякуємо Ірині, і хай Юра теж почує, що ми разом з ним. Юра, ми з тобою! Юра, ми з тобою! Юра, ми з тобою!
І це наше завдання. Наше завдання, і ми цього доб'ємось.
Слава нації!
То вам не по пеньках скакати. А що, українці? Може, копитом пора? Так як живуть люди по цілому світі, так як живе планета, бандитську владу і поставити на місце так званих псевдосиловиків. Чому не схаменуться? Ви подивіться, мало їм тридцятого листопада, мало їм першого грудня. Харків, Крим, Київ, Чернігів. Штурмувати церкву! Це не люди! Це не люди! В них Божого нічого немає в серці. Яка матір їх народила? Хто їх виховував? Спочатку, не зважаючи на те, українці хочуть справедливості, і тому українці зняли їхні маски і показали цьому світові їхнє обличчя. Наше завдання – зняти маски з тих дияволів.
Слава Україні!
Я, ми шляхетні, ми чесні, ми справедливі. І Господь Бог разом з нами, весь світ разом з нами.
Завтра, післязавтра, це так звані тактичні парламенту, який представлений українською опозицією, а не в українській міліції. Ліквідація звірячих назв Комітету з міжнародних справ Сенату, яких ви обирали, захистити вас.
Слава Україні!
Міністра внутрішніх справ Захарченко і створи, яка
Вірою в перемогу! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!